Неподалік нашої садиби Згарди знаходиться також лавандова локація, невеличке лавандове поле, яке ми з сім'єю вирішили висадити 3 роки тому назад. Знаходиться воно дійсно недалеко, 5 хвилин ходу від нашої садиби. Ось саме ця локація. Це лютий місяць. Ось така краса у нас неймовірна, гірська територія, повністю краєвид зачаровує. Висаджено 1300 кущів, їм вже 3 роки. Кожного року працюємо над удосконаленням території, озелененням її, для того, щоб люди, які приїжджають до нас в садибу, чи просто які відвідують село Мигово, могли завітати на цю локацію, відпочити, змінити ракурс, змінити кольора і пофотографуватися, знову ж таки, просто перезавантажитись. Тому ми створюємо ось таку гарну локацію квітучу. Це літо. Здається, це 2 роки тому назад ця локація. Це ще кущики, яким було по 2 роки. Да. В цьому році, я вже думаю, вони будуть набагато красивіші і пишніші. Це мої жителі на полі, які ніколи мене не полишають. А ось лавандове поле, пшениця. Ну, наша славнозвісна гора Стіжок. Це такий також неймовірно гарний хребет в селі Мигове. Тому завжди раді, приїжджайте. Ось уже 2 роки тому назад у нас вже були перші відвідувачі на полі. А ось ця краса. Тому приїжджайте. Треба нам вчитися вміти перезавантажувати свої думки, свій внутрішній світ. Для цього нам Господь Бог і люди створюють гарні локації, квітучі, живі, справжні, які радують нам душу, наш погляд, залишаються гарною яскравою згадкою в нашому житті. Тому <clears throat> любіть своє, цініть своє і вмійте відпочивати.